Ну, то хто то має зробити?
Ми з вами індивідуально. Я, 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 я дам доручення. До вас підійдуть земельники, пройдуться з вами разом, виберете місця.
Ви маєте сказати,
Но цей, цей процес неможливо, неможливо зупинити.
Вас за голову.
Люди хочуть будувати хати свої. Я не можу їм заборонити цього.
Хотіли зелений, і ми візьмемо вас. Ви нам
А що ви думаєте? Я вам точно кажу, мало.
Олексій Васильович. Ну, я не знаю. Олексій Васильович.
Так, ви знаєте, скільки коштує розробка проєкту для того, щоб дозволити індивідуальне будівництво? Та це шалені гроші. Це...
Дівчатка, то є лишнє. Ви собі маєте по закону мати земельну ділянку.
Так.
По закону. Тим більше, що ви більше п'ятнадцяти років. Там, там більше двадцяти. Значить, ви маєте то вже давно узаконювати. На вашу земельну ділянку немає ніхто навіть заритися. Олексій Васильович, а якщо люди прийдуть на сесію, ви їх теж зустрінете беркутом чи ні?
Зустріну, допоки не привчу до порядку.
З беркутом. А не треба привчати, треба бути відкритим і ходити так от завжди до людей.
Бо отакі, бо отакі, як ви, мені зривають сесію. Що мені залишається робити?
А чому такі, як ви? Скажіть, будь ласка, якщо
Та то не вам, а народу.
Ну як?
люди більше двадцяти років користуються земельною ділянкою, чому з Золочева приїжджають тут, мають земельну?
Що мені залишається робити? Ну що? Коли ви приходите, нагло зриваєте сесію, сесію, то що мені робити?
Жидачева! Нагло, значить ви приймаєте такі рішення, які не йдуть проти народу. Не проти народу, розумієте то чи ні?
То ви зрозумієте.
Не проти народу. То ви зриваєте сесію, ви, ви, ви йдете від людей.
Ладно, вас підговорили, вас натренували, вам сказали, ото ви і озвучуєте.
І скажіть, будь ласка, ні, он, так, що вони земельну ділянку, ви земельну ділянку так само хочете забрати?
Я вас уже слухав двадцять разів, а може двадцять один.
Значить, Олексій Васильович, а тепер скажіть, будь ласка, якщо завтра будуть далі продовжувати то робити, як їм поступати?
А що ви мені, а якщо, або...
Ні, ну чекайте, ви зараз проголосовано було на те, що вони не продовжували то робити.
Ну і все.
То не будуть вже більше робити.
І на тому крапка.
Не будуть.
Не буде.
Не будуть. Ну вже подивимося. Чи ви не будете навіть гарантовано?
Гарантовано, гарантовано.
Ви обіцяєте? Ви обіцяєте, Олексій Васильович, бо я знаю, що ваше слово...
Я перед, я перед вами не
Ми перед
Ні,
підзвітний.
народом, а не перед нею.
перед народом. Іменно перед нами.
Я свою справу зробив.
А знаєте чому?
Я попросив проголосувати.
Знаєте чому?
Люди проголосували.
А знаєте, чому ви підзвітні перед нами?
Значить, все.
Тому що ми є виборці в першу чергу. І територіальна громада.
Ви, ви виборець, та ви смут'янка.
Ми, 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 ми. Я.
Да.
Я не смутянка, так само громадянинка Дрогобича.
Смут'янка.
Я є людина.
Тільки у вас це, у вас це виходить дуже зле.
А знаєте чому? Я вже вам, по-моєму, пояснила.
Дуже зле. Ви мені заважаєте працювати.
Не можна, не можна йти проти людей. Не можна.
Я вам ще раз кажу, ви мені заважаєте працювати, заважаєте спілкуватися, заважаєте проводити
Не можна, Олексій Васильович. Добре, а тепер скажіть, я вам не
Всі, всі йому заважають,
сесію.
заважала дотепер.
діти заважають,
Я хіба я вам дотепер не
Але так, як ви
виборці заважають.
заважала.
хочете, не буде.
Не буде.
Не буде.
Ви, та як ви хочете, так не буде.
То я вам гарантую. Не буде.
Ви зрозуміли?
Так, так, так.
А та як буде, так як ви хочете.
Так, як ви особисто.
А ви хочете як особисто?
От так, як ви особисто хочете, не буде.
Ви скажіть, як особисто ви хочете?
Отак.
Як?
І забудьте про ті свої мрії.
Як? Про які мрії?
Забудьте. Про свої.
Я багато не хочу. Я не хочу земельної ділянки.
Ладно.
Я не хочу бути нічим. Я хочу бути просто громадянинкою Дрогобича.
І скажіть правду людям.
Та хто правду скаже?
І знову буде беркут, і знову буде беркут.
Як вони прийшли, як вони прийшли без мікрофонів, без нічого до людей, нічого ніхто не чує.
І знову буде беркут, отак.
Так, дайте жіночки, йду я тут.
Пане Недбальський, ви як?
Що?
Знову будете голосувати проти нас?
Що? За що? Ми, про...
А чому ви не скажете людям?
Ми проголосували, значить, щоб не було. Значить, я проголосував, щоб не було.
Чекайте, ні, пане Недбальський, чому іменно ви голосували за те, щоб було то будівництво, і ви проголосували за те, що піднімали тарифи?
За що? А ви знаєте?
Знаю, бо я була присутня на
А як же?
Знаєте?
сесії.
А тарифи приймав виконком, а не я.
Та бо вони самі покупили, бо то депутати покупили.
А скажіть, будь пане Недбальський,
Я не маю.
Та ви що буде?
пане Недбальський, чому? Та зайдіть час.
Та то депутати покупили, то ти землю.
Чого я прийду до вас?